Добрий день! Сьогодні ми хочемо привітати вас всіх з Днем захисту дітей.
Цей день – це свято вашої радості, талантів, мрій і прав.
Ми повинні пам'ятати, що кожен з вас має право на здоров'я та безпеку.
Діти – це найбільша цінність у житті.
Діти України – це наше майбутнє, і ми віримо у вас.
Любі діти, пам'ятайте, що ви унікальні та особливі. Ваші думки, ідеї та таланти мають велике значення.
Ми бажаємо вам здоров'я, щастя та багато радісних моментів у вашому житті.
Бажаю дітям на землі рости в любові й ласці, погане щоб не знали ви і жили всі як в казці, щоб найкраще все завжди діткам діставалося і щоб сонечко з небес вам щодня всміхалося.
Два слова чарівних лиш мама і тато. А скільки любові в них і тепла. Вони для дітей означають багато, щоб щастя іскрилось і радість цвіла.
Я свою молитву тихо прошепочу. Дай нам, Боже, миру, щастя і тепла. Бачити довкола усмішки я хочу, щоб моя країна в радості жила. Люблячу матусю кожній дай дитині, щоб не доторкалось нас біди крило. Дай здоров'я, Боже, всій моїй родині, щоб ніколи в світі горе не було.
Сім'я – це важливо, хоча часом складно. В житті не завжди усе шоколадно.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, Без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах так пече, і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі.
Вітаємо з Днем захисту дітей!
Я намалюю,
Дякуємо нашим захисникам!
За наше дитинство!
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила, ясним ранком та днем дощовим. Я шепочу у синє небо, повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.